Всепорушуючий вогонь відплати сил світу спалить слуг світу темряви і всіх нащадків чужоземних ворогів, які порожнечею бездуховною наповнювали весь світ людський, несучи на прапорах своїх брехню і пороки, лінь і жорстокість, бажання чужого і хіть, страх і невпевненість у своїх силах. І це буде великий кінець світу для чужоземних ворогів, що прийшли зі світу темного. І настане кінець часу темряви для всіх родів раси великої, нащадків роду небесного. Запам'ятайте, достославні жерці богів раси великої та роду небесного, і ви, ведуни сріблясті, і ви, волхви багатомудрі, слова мої. Накресліть руни їх на сантіях та на каміннях у капищах та святилищах ваших, щоб пам'ятали нащадки ваші про тяжкі часи, що принесе ріка часу на хвилях швидкоплинних своїх, і були готові до тяжких випробовувань. Якщо нащадки ваших родів збережуть у пам'яті слова ці і згуртують сили багато на захист віри мудрих первопредків, ніщо не врятує ворогів раси великої та, та роду небесного від вражаючого вогню відплати сил світу. Бо хто з дітей людських іде шляхом сил світу, той спасен буде, а той, хто піде шляхом сил темряви, смерть знаходить. За волею Бога Сварога, батька мого, я сказав вам про вічні закони Всесвіту і про великі випробування протягом сварожого кола та дев'яноста дев'яти кругів життя, які відбудуються в майбутньому на Мідгард землі. Це велике призначення слід виконати вам і нащадкам вашим, щоб правильно збулося все накреслено великим рамкою на поверхні хвиль ріки часу, і за виконанням чого наблюдає числобог.